На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці третього жовтня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Чорнобильці Заходу, чорнобильцям Сходу. День людей похилого віку відзначили працівники міської бібліотеки номер чотири. Учні ЗОШ номер два малювали, виготовляли візитниці зі шкіри, ліпили орігамі та робили м'які іграшки. Про це та інше детальніше. Міліція Прикарпаття працює, щоб досягнути очікуваних краянами результатів. Про це на прес-конференції розповів представникам мас-медіа керівник міліції Івано-Франківщини Микола Семенишин. Він зазначив, що одним із важливих напрямків у роботі міліції краю є повнота реєстрації заяв і повідомлень про вчинені правопорушення та інші події. З часу призначення його на посаду очільника обласного управління внутрішніх справ їх кількість порівняно з попередніми ста днями зросла на сімсот.
Керівник Прикарпатської міліції Микола Семенишин попередив кожного керівника міськрайвідділу та галузевої служби У М В С, що у випадку нереєстрації чи іншого приховування звернень громадян від обліку, до тих буде вживати суворі заходи дисциплінарного впливу аж до звільнення із займаних посад та органів внутрішніх справ. За цей час було проведено вісімнадцять службових розслідувань за фактами порушень обліково-реєстраційної дисципліни, за результатами яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто п'ятдесят сім працівників, у тому числі чотирьох керівників міськрайвідділів. Міліція посилила протидію кримінальних правопорушень у сфері грального бізнесу, зокрема припинено діяльність восьми закладів, вилучено сто вісім одиниць грального обладнання, відкрито дванадцять кримінальних проваджень. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено інформацію щодо одинадцяти кримінальних правопорушень у сфері обігу підакцизних товарів, вилучено дві тисячі літрів спирту етилового, тридцять три тисячі пляшок горілчаних виробів з ознаками фальсифікації. За матеріалами працівників У М В С зареєстровано сім кримінальних правопорушень, із яких шість у сфері службової діяльності. Викрито п'ять фактів незаконного відчуження земель, вісім випадків зловживань у лісовому господарстві.
Міністром внутрішніх справ презентовано стратегію розвитку і концепцію реформування органів внутрішніх справ. І ми для себе чітко бачимо, і мені приємно констатувати той факт, що ті напрямки, які пов'язані з реформуванням міліції, а це перше – деполітизація міліції, друге – децентралізація міліції, демілітаризація міліції, декриміналізація міліції, прозорість в прийнятті всіх управлінських рішень, підзвітність і професійні якості. Ми сьогодні ознайомилися з цією стратегією. Надіємося, що в подальшому, в найкоротший проміжок часу, Ми і пройдемо процес, і тому що прийнятий сьогодні закон і про люстрацію, про очищення влади. І мені приємно сказати і задекларувати, що сьогодні міліція Прикарпаття за цих сто днів вона майже, майже йшла по всіх цих напрямках, які озвучено в стратегії та концепції реформування ем ве ес.
Чорнобильці з заходу, чорнобильцям сходу. Місцеві ліквідатори аварії на ЧАЕС зібрали продукти харчування та теплі речі для своїх побратимів, які живуть у зоні бойових дій. Кажуть, усі ми українці і залишати в біді один одного не маємо права. Тамара Шелест – уродженка Чорнобильської зони. Коли трапилася аварія, жінка змушена була переїхати, обрала Коломийщину. Десять років тому овдовіла. Добре знає, як нині потребують допомоги люди, які живуть у складних обставинах. Тому, не замислюючись, вирішила допомогти східнякам.
Я це пережила. Після Чорнобиля я це пережила, то я це дуже їм співчуваю. Мене також з Луганська приїхали троє. Один після операції, будуть туди везти. Він каже, тут вмирати не хочу.
Коломийська організація «Союз Чорнобиль України» зібрала гуманітарну допомогу для людей, з якими разом довелося ліквідовувати аварію у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Тепер велика частина з них проживає в зоні бойових дій і має потребу у всьому.
Місто Антоцит і місто Ровеньки, вони є під Ел Ен Ер, але люди там вже більше півроку не отримують ні пенсії, молодші ще трошки виживають, а старші то там не дай Боже. Тому ми по, на їхнє прохання зібрали
Місцеві члени Коломийської спілки чорнобильців зібрали продукти харчування та теплі речі. Усе передають ліквідаторам, інвалідам, дітям, ветеранам. Долучилися усі, хто чим міг, каже Віктор Познік.
чотири мішки муки, дають нам картоплю, райдержадміністрація так само дає повністю всю городину. Одяг, наші люди принесли олію, цукор, навіть є чай, гречка, рис, макарон, дитячих речей дуже багато.
Також долучилися до збору гуманітарної допомоги священники отці Іван та Микола Остафійчуки спільно з парафіянами принесли теплі речі для дітей та дорослих.
Іде зима, зараз холод, і люди відгукнулися дуже добре, зібрали майже повного буса такої гуманітарної допомоги, там і нові речі, і є беушні, але в дуже гарному стані.
Окрім того, чорнобильці в зону бойових дій вже відправили чотири бронежилети. Більш як на тисячу гривень поповнили рахунки мобільних телефонів наших військових. Жінка-заробітчанка передала двісті євро.
Вони в біді. Я розумію, що може комусь там подобається, не подобається, нам треба людей рятувати.
Гуманітарну допомогу коломияни відправили до Харкова. Уже звідти голова місцевої організації «Союз Чорнобиль України» пообіцяв відвести допомогу на Східну Україну і передати ліквідаторам аварії на ЧАЕС. День вчителя – професійне свято працівників освіти України. Відзначається щорічно у першу неділю жовтня. Як правило, педагогів вшановують напередодні. Цього року освітяни міста збиралися у Палаці культури «Народний дім».
Творчість для школярів. Учні загальноосвітньої школи номер два малювали, виготовляли візитниці зі шкіри, ліпили орігамі та робили м'які іграшки. Кажуть, усе для вчителів. Адже напередодні професійного свята педагогам буде приємно отримати власноруч виготовлені подарунки.
Кожен художник собі розставляє фарби в певному порядку, якому йому зручно, так? І він запам'ятовує той порядок, і вже потім я не бігаю, не шукаю, де в мене ой, жовта фарба чи де в мене синя фарба, так?
Викладач Коломийської школи мистецтв імені Ярослава Пстрака Микола Яцурак розповідає учням, як правильно змішувати олійні фарби. Усі тонкощі малярської праці вони втілюватимуть на полотні. Діти слухають уважно, адже попереду серйозна робота.
Я роблю котики на квітку всякі.
А це Роман, він разом із друзями вчиться виготовляти орігамі. Метою цього виду мистецтва є створення витворів шляхом використання схеми геометричних згинів і складок. Зазвичай фігури орігамі складаються без розрізів з квадратного аркуша, сторони якого мають бути різних кольорів. За сусіднім столом учні, здебільшого дівчата, виготовляють м'які іграшки.
Сова. Вона складається з двох деталей основи, два крильці, два ока, зіниці, носик і лапки. Ми зшиваємо спочатку до кубки дві частинки, запихаємо туди синтепон, запихаємо лапки, зшиваємо, пришиваємо окремо очка, крильці, і виходить у нас така от гарна е, кумедна іграшка.
Щоб полегшити дітям роботу, майстриня попередньо зробила заготовки, а от старші обрали більш важке заняття – виготовляють візитницю із шкіри. Кажуть, подарують вчителям.
Щоб діти мали що подарувати вчителю. Ми вирішили зробити альтернативний варіант, таку, таку от візитницю. Шкіра декоруємо стрічками або бархатними, або мережами. Дуже просто робиться, тому що тут небагато деталей, вона швидко робиться і вона функціональна.
Все, що робиться на краще, переконана Лариса Олексюк, директор навчально-виробничого центру творчості. Коли заклад закрили на ремонт, вона вирішила творити на базі коломийських навчальних закладів. Розпочала із загальноосвітньої школи номер два.
Планую в дальнішому до кожного якогось свята, чи то е, Дня Валентина, чи то Миколая проводити в дальнішому і так згуртовувати діток, проводити такі майстер-класи.
Діти кажуть, власноруч виготовлена іграшка чи візитниця – найкращий подарунок для вчителів, адже майстер-класи відбувалися напередодні їх професійного свята.
Дуже хотіла привітати всіх викладачів, вчителів з наступаючим святом Дня вчителя і побажати творчого натхнення, бажання творити, цінувати творчість.
Під час дійства старалися усі школярі, організаторам вдалося зацікавити учнів та хоча б ненадовго відірвати їх від екранів комп'ютерів і зайняти творчістю.
День людей похилого віку відзначили працівники міської бібліотеки номер чотири. Внесли свою частку доброти і милосердя у музичному вечорі, щоб осінь була золота, який приготували для мешканців геріатричного пансіонату.
Міська бібліотека номер чотири для дорослих спільно із Палацом культури «Народний дім» та музичною школою номер один організували захід у стінах Коломийського геріатричного пансіонату, що на вулиці Довбуша. Крім мешканців закладу, а їх сто шістнадцять, участь у святі взяло керівництво та працівники установи. На музичному вечорі під назвою «Щоб осінь була золота» звучало багато теплих слів, а гумореска у виконанні завідувачки бібліотеки Алли Сидор викликала у присутніх усмішки. Гарний настрій гостям подарували молоді виконавці Палацу культури «Народний дім». А заключним акордом музичного вечора стали солодкі подарунки від працівників бібліотеки. Девіз заходу «Не кажіть про любов, допоможіть».
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день третього жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у місті Луганську народився Анатолій Гаврюшенко, син Якова, театральний актор, народний артист України тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Упродовж тисяча дев'ятсот шістдесятого — шістдесят другого років разом з дружиною Атаналією Анатолій Гаврюшенко працював у Коломийському драмтеатрі. Сьогодні проживає у місті Рівному.